Шофери на фурі, шофери на спринтерах. Кожний розвивається у талантах і дарах. Професіоналам ганяти розвага. Пристихніться, хлопці, на
Нарешті почули нас боги, хлопці. Ми здійснилося, здійснення. Ми знайшли Sprinter триста дев'ятнадцять, три літра дизель. Це апарат. Перший самий головний плюс, тут є дистронік, є тримання полоси, є розпізнавання знаків. На жаль, нема парктроніків, але парктроніки то не біда. Саме головне, що є, підігрів лобового скла, але не просто дуйчиком, а є нитки в самому лобовому склі, як воно підігрівається. Це є досить головний і вагомий фактор. З головного, що є це? Це у нас є тут три літра, трьохлітровий дизель. Турбодизельний бус, хлопці. Знаєте всі меми про турбодизельний бус? Це він. Це трьохлітрова ракета. Ще є з плюсів саме головне. Саме з плюсів, що є тут, це те, що він у нас є грузовий і extra long. Є просто long, а є extra long. Є короткий, є повишений. Це у нас extra long, ну, максимальний бус. Все в собі має. Все, що можна, все в собі має. Також навіть є, є проста антенка, є антенка на рацію, що можна рацію докласти. От. Для чого зняли її, не знаю. Але що мені подобається, що цей бус є в один кольор. Ну, він має самі по собі свої заводські бампера. Чорний глянц. Чорний глянц — це просто пушечний бус. Мені він подобається в першу чергу чим? Що це просто Sprinter. Сама назва Sprinter говорить вже про машину, вже вигляд машини далі, вже сам за себе говорить. А технічно ці машини є супернадійні. Чому? Бо ці машини називають мільйонниками, і не тільки мільйонниками по тому, що вони далеко їздять, а то, що в них мотори виносять багато, великий кілометраж часу. Ну, кілометраж просто. Кілометраж на цих машинах намотують такий, що отако крафтер і мастер, і Івеко тако стоять роз'явившись. Це просто заряд. Самий максимальний заряд. Мерседес вміють робити буси. Що не кажи, хтось каже, що машини херові, але ці буси найнадійніші. Кажуть, Sprinter, що вони там, блядь, хуйові, вони гниють. Це в нас є шістнадцятий рік, то є машині десять років, так? вісім, вісім років машині є. Я не бачу ні рижиків, ні гнилі, нічого. Хоча на цьому бусі всього чотириста плюс-мінус кілометрів пробігу. чотириста тисяч кілометрів.
Ну так. Пробіг тут не кручений, машина є пригнана з Чехії. Це машина від власника, не від якихось компаній, типу того. От. Що мені вже подобається, що машина на зимовій резині, це теж немало важливий плюс, так що як колеса коштують на цей бус дорого, отако як почали запускати мем, кажу, каже один типок, заказав жінці сумку на AliExpress, а приїхали чотири Мішеліна на Sprinter. Оце про ці буси. Каже, що ми маємо з плюсів на цій машині? Ми маємо таку гірлянду, типа, маємо файні пластикові накладки, що воно модно виглядає. Це у нас є однокатковий бус, вони, в нього є дві ресори, має на собі з плюсів, має такі магніти. Що це дає йому, ці магніти, що дають? От коли відкриваєте дверку, вона заблокалась. От коли відкриваєте. На магніт зачепили. Ага, чекай, блядь, зачепили. Все. От тако зафіксували, бец. Ляда. Коротше, тако заскочили сюди. Якщо вам треба сюди завести погрузчиком, ну я думаю, що палета сюди проходить, якщо погрузчиком. Якщо ні, то відкривайте дверки, так як я перший відкрив. Висота цього буса два, два шістсот, ну, два метри, два з половиною метра, коротше, плюс-мінус. Тут маємо таку лямпочку, можна світити щось. Та йоптичка, бо, блядь, виключити треба. Виключив. Сюди влазить великий груз, грузи, бус є утеплений, обшитий у нас таку фанеру. Довжина буса, я знаю, якщо тако взяти по кубометрах, то я думаю, по палетах навіть, то я думаю, чотири палети сюди залізуть спокійно. І ще зверху всякої фігні можна пакувати. На таких бусах зараз, як у нас війна була, найбільше возили гуманітарку з Європи. От, ці машини мають виносливість дуже велику. Він не супер. Сюди грузити пофіг що. Пофіг яку вагу. Ну, ясно, що ви не загрузите сюди там двадцять тонн, але до семи тонн він, я думаю, потягне, ну, до трьох. Ну, три тонни. три-чотири тонни він потягне. Що можна робити? Тут можна поставити балку або диванчик і можна стриптіз-клуб пробити, я вам кажу. А можна, якщо херова погода, ви живете на квартирі, купили собі цього буса, ви молодий пацан. Ти молодий пацан, ти купив свій Mercedes Sprinter, що ти будеш в ньому робити? Ти будеш в ньому або ставити диван і возити дівок, або ти будеш робити тако. З'їли. Чікс. Чікс. І пішов. І раз. І два. І три. Що можна ще зробити? Можна при, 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 при... Як це називає? Штангу. Взяли собі чікс штангу на біцуху. Грузопідйомність машини велика. Він у нас не дуже важкий, можна все робити будь-що. Єма, диви, я лампочку знайшов. Тут є навіть підсвітка така, бачите? І там є підсвітка. От, бус у нас трошки загружений, але то Він навіть тут чорний, він утеплений під фанерою. Так що будете вести, я вам кажу, ставте сюди диван і везете дівок. І все. А пришивайте його, коротше, на бус, знаєте, такий, як на Чехію, на Польщу їздять. От такий ви самий бус робите, і все. Чехія, Україна, перевозки. Що тут таке? Ну, зараз само, значить, погасне. От. Висота буса, я не знаю, я метр вісімдесят, тут бус десь два, може й три, може й три метри десь. Ні, два. Два, два метри, коротше, десь два, два, два з половиною метри в висоту. От, коротше, можна таку тему робити. А ну мені фотку таку забубахай. Все, сфоткав, хорош. Та пофіг. Я анекдот гнув. От, бачимо, що. Дверка закрилася. Акуратно, елегантсько. Маємо величезну бокову дверку. Відкрилася. Акуратно. Дверка досить величезна. І у нас є екстра лонг. Так що тут можна грузити і грузити, грузити. Для старших людей тут є така типу підножка, що стали на підножку і ви вже стали сюди. Він у нас трошки гружений. Закрилося. Чітко, рівно. Бус у нас є величезний. От мені, мені бус всі подобається. Що не кажи, але бус то і тема. Але сонечко гарно присвітило. Що ми маємо по пасажирській стороні? Переходимо потихеньку до салону, вже так від салону до кабіни. Заскакуємо в салон. Що ми маємо по дверній по карті? Тут можна в натурі загрузити півсвіту. Маємо динамік, стеклопідйомник, відкривачку дверей. Тут у нас є аптечка, мала би бути. Вона по факту там і є. А, чекай, ще що. Як у нас тут той бомбетліс відкидає. Коротше, бачимо. Відкинувся у нас бомбетель. Ну, а як двойна сплошна сідушка? <laughs> Двойна сплошна сідушка. Коротше, тут маємо аптечку, буксировочний трос, що вам не треба щось там сильно мастити. Але вітер задув сильно. Сідаємо ми на сідушку. Для людей є підножка. Чікс, чікс. Сіли, сидимо. Їхати досить комфортно в цьому, хотів сказати фурі, але то Sprinter. Плюс знаєте, які пацани? Що на цій машині ви цар дороги. Ви тако їдете, тіпок на крузаку на вас тако сюди. Кліп-кліп. Це заряджений апарат. Ми маємо тут бардачок такий моцний. Маємо таку от книжечку Mercedes. Ну, машина. Рахуйте, що нова. Восьмирічна нова машина. Вісім років, то так знаєте, дитина вісім років. Ну, не є досить вшатаний. Ой, коротше. Давай заскакуємо в салон, йдемо покажемо шоферську сторону.
Ого, я в натурі м'яконька. О, що ми маємо, пацани, по спринтеру? Моцно сіли. То в нас є механіка, комусь нас і не подобає. Ну, то, в принципі, я розумію, бо їдеш далеку дорогу, дьоргати, то то тако собі їдеш і кайфуєш. Це в нас є дев'ятсот шостий рестайлінг. Чого він рестайлінг? Помінялась трошки морда, помінялася отут во приборка сі поміняла, <laughs> приборка сі поміняла, руль маємо рестайлінговий. На дверці у нас що є? У нас є правий і лівий під, під цього. Як то? Стеклопідйомники. Тут у нас, коротше, купа всякого, всякого, всякого. Тут у нас є поличка, тут у нас є поличка, тут маємо лампочки. О, маємо Kenwood магнітолу. Не знаю, що вона тут забула. Ну, сидушка дві. Сидушка в натурі міконька, дві. Йопта. А, та є пілот. Якийсь вуйко йде. До нас? Ні, не до нас. Мультируль. В першу чергу ми маємо тут мультируль. Які з нього плюси? Плюси з нього ті, що в першу чергу вам не треба десь тут щось буде цикл, хоч тут нема комп'ютера. Сюди можна собі поставити. Кажу, конструктор на колесах, ви можете тут все міняти. Ну, крім коробки. То вже трошки на кошельок буде бити. Але якщо ви пацан молодий і маєте в себе в кишені тридцять, тридцять, тридцять чотири тисячі доларів і можете купити такий спринтер шістнадцятого року, то купуйте. Бо навіть дорожче, пацани. Але ці файні. От мені подобається, знаєте що? Що в цих рулях уже мають такі от, ну, підставки під цього, що можна тако собі їхати, чик-чик бавитися. Тут у нас є три літра. Можемо їхати по спідометру сто вісімдесят. То кілометр чи то милі? Кілометр. Ой, думаю, німецька машина. Фух, чекай, я ще заговорив вже. То все жарти жартами, але ці буси купляють переважно старші люди від тридцяти п'яти років для роботи. Ну, це просто робоча машина. Є великий плюс, це що тут у нас є сидіння пілот. Воно підлаштовується під любу вагу. Саме добре, що воно не давить на спину. І от ви їдете собі, от сіли, собі їдете спокійно, керуєте, регулюєте, регулюється руль по висоті, сідушка регулюється по виїзду. От, що, що це не питання. Є теж немаленький плюс, що маємо тут такий Під, е, підлокотник. З нього отако собі їдете, ви, ну, також є на дверній карті підлокотник, що собі отако їдете. Два ключа маємо. Маємо противотуманні фари ще, от, чуть не забув, противотуманні фари маємо, маємо сліпі зони. От, ну, от ви сидите. В зеркалах, до речі, маємо сліпі зони ще, і в зеркала у нас є двохсекційні. От покажи зеркало. Заводиться машина взагалі легенько. Чекай, бо на горбі стоїмо. Бачите. Заводиться взагалі легенько. Чекайте, ми ще підсунемо. Перша. Бачите, їздить. Супер. Супер машина. Ви себе знаєте, яким відчуваєте на кермосі. Навіть не то, що далекобійником, а водієм довгої величезної машини. Чекайте.
Він робив не просто воділою на бусі, він робив воділою на турбодізельному бусі.
Як накладні горіли, стабільно йшов сто сімдесят. Як не встигав на загрузку, клав стрілку.
Як воно так виходить? От тільки сідаєш на буса і все, і понеслась душа в рай. Лівий ряд, чорний дим і пішов. На легкових їздиш, все нормально в тебе. Ти нікуди не спішиш, везде успіваєш. Тільки на буса і все, і понеслась душа в рай. Як воно? Чого воно так? Йома, мені хтось це об'яснить чи ні?
Але, друже, Sprinter, ну це Sprinter, блін. Всі обирають Sprinter. Реально. Mercedes Sprinter то є пушка просто. Е, Байрактар, який зносить, блядь, всі е, бусики на своєму путі.
Володимир, а прокоментуйте отих людей, що їздять на бусах. От які постійно, курва, десь спішать, летять на тих бусах, як на ракетах.
Йой, курва, я як виджу в дзеркалі того буса, який їде два міліметри від моєї сраки. При тому ж у мене на спідометрі сто двадцять. Ти, курва, перевіряєш, чи той бус швидше кулі летить, чи ти ним, сука, на орбіту хочеш вийти, не знаю.
Кажуть, що то роблять хлопи, які сі дорвали до буса, а свої машини не мають.
Та, фірма йому дала того турбодізельного буса, воно трохи бреє, і воно се, сука, вічно придумає, що воно десь спішить. Та й бере і хуяри на ньому, як на хуракані, сраючи на всі правила.
Коротше, хлопці, такого, почався трошки вітер сильніший. Ще раз хочу сказати, підписуйтесь на наш інстаграм, ось тут вийде, телеграм, все є в описі, наш буде сайт в описі. На продажі. Він заслуговує своєї ціни. Трьохлітровий Sprinter. Комплектація фаршована, ну, майже повний фарш. Кого цікавить, так що, хлопці, всім гарного дня.
Шофери на фурі, шофери на спринтерах. Кожний розвивається у талантах і дарах. Професіоналам ганяти розвага. Пристихніться, хлопці, наступна станція Прага. Закарпатські гори, Закарпаття рідний край.